Ото фура прийшла з новими джинмами реверсами. тридцять два сорок чотири зараз відвантажують пацани. А ото все, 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 то, що зараз о, розпродається, остатки, бо ото приходить новий товар, зараз будемо його ставити на зборку, в склад ставити. А то в нас іде там восьмий, сьомий місяць, шостий, двадцять третій рік. Тут є хороші знижки, як кітскаути, кентаври такі двісті сорок четверті, знижка хороша є. Великі тракторці, там фото, фотоновий вол, тридцять п'ятки, сороковки, той, сорок п'ятки, п'ятдесятки, кентаврики, всі кентаврики. Там далі стоїть, а, отам ось стоїть Д Т З. Д Т З трошки ще те, теж на Д Т З є, а, получається, знижка, поняли? І от о, грузиться в нас же буси, грузяться до людей, їде техніка. Ось, о. До речі, фрези поприходили. Фрези поприходили сто сорокові, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Наконець, трошки прийшли дорожче, но то поняли, дуже круті фрези. Скаут посилені. Бачите, навіть масльонки зробили на кожен підшипник, все вже зроблено, файно, продумано. Поняли, класні фрези, дійсно з карданами, все вартують свої гроші, поняли, утяжелені. Ой, і все, наша площадка, то що по розпродажі, все йде. Ото все, що тут стоїть, там далі теж. Зараз швиденько пройдемося, покажу, що є. Ото ще теж остатки буде ставати на зборку. Тракторці такі о. О, все у нас, бачите, Д Т З уронили ціну ще на двісті баксів, скаути в загальному на триста. Поняли? Там стоять кентаври. Зараз покажу ще круті, а, круті машини, зараз покажу ще файтера. О, дивіться. Кентаврики такі о, кентаврики такі о. <clears throat> Впала ціна. Ну, кентаврики, чесно скажу, такі, як були, такі, як є ціна. Я тут розказувати, чесати по вухах не хочу. А, от це на Форт хороша знижка такі. Форт Люкс. А, з двома гідропарами, з ровним полом, теж як кентавр, дводискове зчеплення, е, широка резина. А, перше. І по-друге, звісно, ось такі о, зубрища збираються мототрактор. Зубри, до речі, появились, не було довго зубрів, появилися зубри. І такі о файтери теж знижка хороша йде. двісті п'ятдесят чотири, тут при-, примусово йде. <coughs> Примусове опускання. Один з небагатьох двадцять чотири, де я зараз є примусово, дійсно нормально. З посиленими такими циліндрами великими, з двома парами, з насосом, розподільником, всю кучу. Всього з ровним полом, поняли? Всі готові до відправочки, лишилось три штучки. І також знижка діє на шифенг. А сама низька ціна на шифенг з дев'ятнадцятого року, певно.
А, також малиші такі є. Мототрактора з двісті починаються, можна взяти кентавра мототрактора. Вон там теж стоять мотори, тільки поприходили. Скаути великі. І зараз покажу фотонові воли. Фотонові воли теж, бачите, розбирають, то тут, то що стояло, ще штуки три-чотири, зараз вже немає. Вже купили, поняв. триста п'ятдесят чотири такі реверсні. Такі з такою єврокабіною. Зашитою сорок п'яточки. Ще дві штуки є. чотириста п'ятдесят чотири Б, ось такою ходовкою, як в п'ятсот четвертому, тільки вони, виходить, на півтори тисячі баксів дешевше йдуть. Вот, до речі, теж класно. Ціна, все. Вот. І виходить, що що там в складі у нас? В складі затопило все, я тоді не піду. Там все в болоті. От. І виходить у нас, що шифенги, файтери. Ось о, теж е, ельки, то самі дешеві, і ще є ел ер е, з тим, з заднім мостом, з блокировкою. Поняв? Ось. Фортешки ще стоять теж. Такі о фортешки. Елька, Елька. Сінтаї. Ось о, мотори прийшли Кентавр триста п'ятдесят. А, Сінтаї, трактора, скаути трьохциліндрові, повнопривідні, задньопривідні. О, кентаври такі ще є, ески, звичайні самі ески. О, і зараз відгружається Жинма. Тракторці тридцять два сорок чотири. Тому, друзі, дійсно є з чого вибрати. Да, є досить непогані ціни. Е- в порівнянні з тим, що було навіть до Нового року, досить хороші знижки. Тому дзвоніть, номер телефону, ось бачите внизу. Набирайте, будемо раді вам допомогти. І триває грандіозний розпродаж, бачите, скільки техніки поганяли, то все техніка йде в акції, в розпродажу, звільняємо склад, а то приходить новий товар зараз буде заїжджати, а то все йде, <clears throat> виходить, розпродажу. Дивіться, ось такі маленькі. Запише часто, що можна взяти три-чотири тисячі, да? Навіть дешевше, з двох тисяч можна взяти такі трактора, мототрактора. Вот. І від трьох триста п'ятдесят зараз шифени йдуть. З блокировкою взагалі буде дуже крута ціна. двісті сорокові є в синьому, в червоному кольорі. От. Дуже є, і двісті сорок чотири є повнопривідні. Дуже хороший вибір є е, тракторців таких. От. В наявності новенькі, то новенькі, то двадцять третій рік, сьомий місяць випуску, тобто складені вони буквально місяць тому, там ангарне зберігання, ото в складі стояло, все, без питань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, і в тому складі ще стоїть певна кількість. Там ще стоїть, ну, коротше, штучок дванадцять-тринадцять є, такі о по ціні зробимо хороші.
І так само мотики. Мотики є зелені двохсотки. Лишилося теж штук тринадцять. Тут, тут стоїть там три, там п'ять. В складі ще трохи є, стоїть тракторців. От. А, то, що йде конкретно в розпродажу, то що можна взяти трохи дешевше зараз, з безкоштовною доставкою додому. Документи, все під ключ робиться без передплати. От, е- привозимо без передплати додому, з водієм розраховуєтесь, вже підготовлені, залиті, всім все. Так що, хто хотів собі урвати тракторця недорого, дзвоніть.